Молодий черкаський гурт «Сонце в кишені» презентував свій перший альбом. До платівки увійшли 6 композицій з топовим треком «21 грам». Тексти та вокал Олександра Дубини, клавіші Дарина Марчук, гітара Олександр Демешко, бас Дмитро Чабаненко, барабани Олексій Тепленко. Над обкладинкою працював фотограф Дмитро Шарить. Позували Лідія Білик та Інна Ємець. Диск з лімітованої серії можна придбати за символічну ціну у офіційних спільнотах в соціальних мережах. Над втіленням у життя творчої мрії музиканти працювали тривалий час. Незабаром хочуть відзняти кліп. Гурт «Сонце в кишені» народився у Золотоноші у 2013 році. Зараз активно розвивається самотужки без участі продюсерів. 22 лютого о 16 годині у будинку культури імені Івана Кулика відбудеться благодійний концерт гурту. Всі виручені кошти будуть передані на підтримку батальйону «Азов».
Ми називаємося гурт «Сонце в кишені». Ми з Черкас. І сьогодні ми завітали в прес-центр «Медіа Майдан» із ось таким диском. Це перша платівка, яку ми випустили, і це наш максі-сингл, який називається «21 грам». Ось. Я навіть його зараз відкрию. Оп. Ось. Ця платівка складається із 6 композицій. Ми працювали над нею у 2014 році. Впродовж тривалого часу було багато змін, багато доробок. І ми все, зрештою, випустили її саме ось на початку 2015 року. І хотілося б одразу сказати, що ми можемо і далі презентувати її, але для початку, я думаю, було б дуже доцільно зараз хвилиною мовчання вшанувати загиблого нашого воїна. Ось на Соборній площі прощалися, це Віталій Вергай, і тому, я думаю, ми маємо віддати йому теж належне. Перша пісня зазначена тут, це «Кожного ранку». Взагалі, вона написана ще в 2011 році. Тобто ще до створення самого «Сонця в кишені». І вона, ну, це в першу чергу суцільна була імпровізація, яка вже потім вийшла в такий світлий якийсь запал. І, як на мене, ця пісня одна із Скажімо так, найоригінальніших в плані якогось такого світлого і доброго звучання на платівці. Тобто головна мета, як на мене, нашого гурту – це посил, який би ми хотіли давати слухачам. Це в першу чергу позитивні емоції і те, щоб наша музика давала людям тепло, якесь світло. І з цим, мабуть, і пов'язана сама назва «Сонце в кишені» і навіть ця платівка, ось її оформлення. Друга пісня називається «Дихати». Ця пісня, я знаю, в мене є єдина асоціація з нею, це те, що вона була написана, коли мені було дуже холодно в кімнаті. І в мене замерзали руки, і я її, ну, мабуть, дещо попливала на це. Хоча, як на мене, на цій платівці мені найбільше подобається саме її звучання. Саме пісня «Дихати», як особисто мені подобається по смаку, по стилю. Третя пісня – це «Міст 60-х». Коротко, це не про бабусю, якій 60 років, а це про тих людей, тобто про дівчину з іншої епохи, скажімо так. Ось. Далі пісня четверта «21 грам». Ця пісня дійсно виражає все, як на мою думку, найголовніше, що є в житті кожного з нас, і чим ми найбільше, скажімо так, цінуємо в наших близьких, це саме наша душа, так, вага душі, 21 грам. І п'ята пісня – це «Герої не вмирають». Ця пісня була написана одразу після того, як я повернувся в грудні місяці із Майдану. І вона була, тобто вона писалася, тобто в мене був сам задум, але після січневих подій я вже її дороблював і дописував Черкаси, тобто текст я писав поступово, і саме в січні вона, мабуть, і сформувалася вже як пісня. І остання пісня – це для тих, хто сидить до ранку. Тобто ми розпочинаємо з пісні кожного <laughs> ранку, і на цій платівці ми завершуємо із пісні для тих, хто сидить до ранку. Тобто така виходить така циклічність свого роду, так? Ось. І ця пісня найбільше, мабуть, лірична, ось тут. Вона, як на мене, розказує історію одного вечора, але по сумі своїй це кульмінація, мабуть, багатьох прожитих років життя. Знаєте, так буває, що от якісь певні моменти ти відчуваєш якийсь певний зв'язок з позачасовим простором. <laughs> Так? До речі, сьогодні, 12 лютого, на нашому офіційному сайті Сонця vk.com.ua можна вже буде завантажити, ой, вибачте, можна буде придбати платівку. Спеціальні опції, ціна буде 20 гривнів за цю платівку, чисто символічно. І ми плануємо 22 лютого, і, як я вже сказав, представити в міському будинку культури імені Кулика на 16:00 буде початок концерту. Ось, і ми будемо підтримувати цим концертом наш полк Азов. Ми із хлопцями із громадської організації «Ультрас Черкаси» активно співпрацюємо. Це Даниїл Майоров, ми з ним вже домовилися, скриньки нам передали, і тому ми зробимо так, що ми розташуємо ці скриньки прямо біля входу, і люди зможуть підтримати полк Азов безпосередньо на концерті. Ось.
Там по різним містам, від вокзалу вокзал. А ти знов, я знов шукаємо свою любов. Там по різним містам, хтось живе до 100, а ти знов, я знов шукаємо свою любов.
Робота над новими піснями, які будуть на концерті, ну, це так само внутрішній стан. У нас трошки інше звучання в деяких піснях. Ми працюємо з різними стилями, намагаємось грати з цим якось, з фарбами. Я думаю, що це дуже вдало і органічно виходить поєднання саме наших якихось світоглядів, того, що ми бачимо навколо себе, своїх емоцій, переживань саме з роботи в гурті. Тому моє натхнення – це мої емоції.
Для мене взагалі творчість, як я взагалі за професією режисер, і тому якби творчість як музична, так і будь-яка, ну, будь-який мистецький напрям — це щось таке абстрактне. Тому що
Там по різним містам, хтось живе до 100, а ти знов, я знов шукаємо свою любов. Назавжди так треба, в очах твоїх це небо, і час не вбивати, а просто Такі молоді, красиві і живі. Ти хочеш більше за цілий світ. І так раптово, як перший сніг. Ти хочеш більше за цілий світ. І так раптово, як перший сніг. Ти хочеш більше за цілий світ. І так раптово, як перший сніг.